Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам розказати, показати капусточку. Ось так мій город в загальному вигляді. Капусточку зірвала, зрізала, хотіла вам показати відео, та пустився дощик і прогнав мене з городу. Ось такий урожай у нас. Цвітна капусточка уже практично закінчується. І рання. Рання, маленькі головочки, сама перша, яку я висівала з розсадою. Це був голландський ранній сорт капусточки, вона вже геть і переспівша. Трішки закрила. На зиму дуже гарний рецепт знайшла. Дуже багато знайшла також на Ютубі цікавих каналів. І ось цей рецепт, який я закривала вже ранню капусточку, це був рецепт від каналу Наталіне господарство. Дуже приємна жіночка, така наша україночка, трудяга. З матусею часто вона знімає свої відео. Такі вони господині гарні. Дуже вона ось така позитивна людина, весела, приємна. І дуже люблю, ну, бувати на її каналі, так. І який рецепт, зараз я вам розкажу. Дуже простенький, якась недовіра трохи була, але ж приготувала, і вже 2 неділі більше стоїть моя капусточка гарно в баночках. Все легко, просто. На 3-літрову баночку беремо три таблеточки потрібно аспірину. І все, більш нічого, ні солі, ні цукру, нічого не додаємо більше. Один тільки аспірин. Ну, звичайно, баночки повинні бути простерилізовані. Я просто добре-добре вимиваю їх содою, обдаю кип'ятком і просушую на сонечку. Чесно кажучи, ніколи не стерилізую. Завжди все гарненько стоїть. Нарізаємо такими великими шматочками капусту і заповнюємо баночку щільно. А потім просто крутим кипіточком цю капусту заливаємо і кладемо наверх три таблеточки аспірину. Якщо це 1 літр баночка, значить одна таблетка аспірину. І закатуємо. Все, і буде стояти вам такий рецепт капусти. Наталія рекомендує. Можна його навіть тушкувати, капусточку, потім взимку. А в основному, звичайно, буде в борщик, в суп додаватися. Спробую, довіряю, якось цій людині я зразу довірилась.
Бачите, нарвала листочків із капусти цвітну, обривала ось тут, тому що прополю, прокопаю і тут посію зелень, так як у нас уже салатик червоний наш виріс уже, переріс, буде салатик. Брокколі вже зірвана. Ось хочу вам показати, коли я зривала перші капустиночки і ще ранньої капусти, я вам рекомендувала оставити ось цей качанчик, не зривати його. І бачите, які вже у нас капустиночки пов'язалися. Ось такі капустинки, вже навіть вона така доволі щільненька. Ну і ще вони будуть рости, а там десь у вересні, можливо, буде в нас на супчик така капусточка. І ще що хочу сказати, ось бачите, ну так, цю капусту всю буду, уже вона вирізана, буду зривати листочки і віддаємо їх курям. Листочки капусти, взагалі капуста сприяє більшу тому, що кури ваші будуть краще нестись. Ні в якому разі не зривайте нижнє листячко із пізньої капусти. Ну, якщо воно пожовкло, так як ось у мене є, то я пробіжу його обріжу. А ось ці нижні листочки є такі поради, що нижні обриваються. Цього робити не потрібно, тому що якраз капусточка зав'язується і формується, і вона бере із нижніх листочків ось всі необхідні вітаміни, мікроелементи. Ну, ось так. Що іще? Давайте пару слів іще вам скажу за цвітну капусточку. На зиму заготовлюю як? Бланширую недовго, 2, максимум 3 хвилиночки, в залежності від стану стиглості. І просто заморожую потім. Обов'язково після того, як ви пробланширували, в кип'яточок її поклали, достаєте вже з кип'яточку, обов'язково обдайте холодною водою. Так ось. І ще така порада, можна зробити капусточку мариновану, хто любить. Я, наприклад, дуже люблю цвітну капусту. На маринад готуємо такий. На літр води йде 2 столових ложки цукру, 1 ложка солі і 50 мл уксусу. Це робиться так, як обично ми робимо огірочки. Два рази обдаємо кипіточком у банках чистеньких, стерилізованих, а третій раз ми заливаємо капусту ось таким маринадом і закатуємо, щільно укутуємо. Не сказала за капусту, коли ми з аспірином її закриваємо, також після того, як баночки ми закатали, потрібно щільно укутати, і щоб сутки, навіть довше, нехай вони стоять під теплими нашими там одіялками, доки не остинуть. Ну, ось так.
Напевно, всі знають багато смачних рецептів із цвітної капусточки. Я до того, що традиційний в клярі капусточку готуємо, дуже люблю капусту покласти на пательню або на дечко, залити так само кляром і поверху ще притрусити сиром і зеленню. А іще дуже смачно обжарити рибку, ну, чи протушити із овочами, і потім додати ось уже проваряну цвітну капусточку до риби. Ну, до риби будь-якої, яка вам смакує. Теж такий рецепт дуже, дуже любимо. Ну, ось так. На цьому все. До побачення. Будемо збирати свій урожай. Буду йти закривати, може, щось виберу ще ось з цих головочок таких капусточки. Закрию іще. І хочу показати, це теж купувала ось ранній сорт капусти, на базарі купувала уже розсаду. То бачите, вона не дуже така рання. Ну, вже, да, головочки вже хороші, можна різати, але яку я насіннячко, яке я купувала голландське, то капуста була вже десь після 10 червня вже ми їли свою ранню капусточку. Так що вдало всім завжди придбати насіннячко бажаю, мати гарні урожаї капусти, тому що, напевно, всі знають, капусту потрібно вживати, вживати, вживати. Якщо, звичайно, нема протипоказань, в капусті дуже-дуже багато різних корисних елементів, вітамінів, які необхідні для нас, особливо людям уже в віці за 50. Так що будьте всі здорові, будьте всі з гарними урожаями капусточки. І дякую всім за перегляд. Дуже приємно, що мої підписники додаються. Ставте, я вам за це дуже вдячна. Ставте, будь ласка, вподобайки, натискайте на дзвіночок. І буду вам показувати перчик, баклажани є, томати. Все-все вам буду показувати. До побачення.